Наступний слово надаємо наступному нашому гостю Миколі Рябому.
Дорогі земляки Анатолія Панасовича Гарматюка, славні громадяни славного міста, чия історія так тісно пов'язана із козацькою сторінкою. Сьогодні я вже вдруге переконуюсь у тому, що ви, земляки Анатолія Панасовича, спростовуєте біблейську істину, що в своїй вітчизні пророків немає. Ви всій Вінниччині, всім районам, де народився той чи той письменник, подаєте приклад того, як треба вшановувати майстрів слова. Неформально, не для звіту, не для галочки, а ось так в родинному, такому затишному колі, в переповненому залі. І якби жив мій ровесник, мій сусіда по вулиці, по дачі, і був присутній у цій залі, то повірте мені, що він був би щасливий, що тут нема порожніх місць, що це прийшли люди, щиро зацікавлені в його творчості, люди сповнені гордості за те, що вони мають такого видатного письменника. І якщо сьогодні щось не гаразд у нашій незалежній Україні, то це великою мірою і залежить від місцевої влади, не тільки Вінницької, Київської. І слава тим людям міста Бару, які мають певне відношення до духовності, до культури, до освіти. Адже якби не їхня турбота, не їхня увага, то, можливо, і отаких би годин пам'яті і не було. Це люди-патріоти, це справжні українці, це потомки тих козаків, які прославили 300 років тому нашу подільську землю. Від Ради Національної спілки письменників України я дякую цим людям. Щире вам спасибі. Я низько вам вклоняюся за це. То доходиш такого висновку, що він мав народитися саме Іллі Репіна, запорожці пишуть листа турецькому султанові. Саме там в образі або добре, або нічого. Але сьогодні так про нього багато сказано у вашій першій школі, де вчаться переконання в те, що ми таки будуємо таку Україну, де як 350-го христолюбивого і хороброго, як свідчить араб, жили в достатку, будували храми, в яких молилися рідною мовою. Я бажаю, які ви покладали на недавні вибори, справдилися. 4 роки ми жили з вами в достатку, мирі і спокою. Спасибі вам за ту увагу, яку ви приділяєте родині і друзям нашого незабутнього колеги Анатолія Панасовича Гарматюка. Дякую вам.
Леоніда Куцого.
Куций Леонід Миронович. Шановні, я коротко буду говорити. От, знаєте, надихає мене на таку думку присутність тут, присутність сьогодні в школі і тут. Мені здається, що сьогодні, в той час, коли наша культура спотворена і деформована, і я думаю, що це воно так є, те, що ми бачимо по телебаченню особливо, то такі заходи, як ось тут ми зараз проводимо, як його організувала районна і адміністрація, відділ культури, всі, хто тут присутній, вони є не тільки вечорами пам'яті нашого, в даному випадку, знаного, знаменитого письменника Анатолія Панасовича Гарматюка, а це є ще і дуже великий виховний захід. І хотілося, щоб їх було набагато більше. Так, Анатолій Панасович, він був моїм близьким товаришем, тому що я в Курені з початку його заснування. І хочу сказати, що Анатолій Панасович, до речі, був ініціатором проведення щорічних свят гумору в Калинівці, присвячених дням Степана Руданського. Він був ініціатором створення куреня гумористів у Вінниці. До речі, він об'єднав і письменників, професіоналів, і письменників-аматорів. І як лідер наш, він ніколи не показував, що він є нашим керівником. Він вів себе просто невимушено ні з ким. Дуже проста, дуже скромна людина. Дуже скромна людина. І сьогодні, коли ми в школі були, і тут, коли виступали особливо діти, ви знаєте, хочу сказати, що діти, це, якщо так порівняти, це душа їхня, почуття, відчуття, це той лакмусовий папірець, той індикатор, який адекватно саме реагує на те, що відбувається. І я отримав велике задоволення, що сьогодні через серця дітей, і я про це говорив, я відчув, що творчості Анатолія Панасовича дана сама висока оцінка, бо він цього вартий. І хотів би просити вас, тому що ви, він ваш, він наш, ну і він ваш, він ваш земляк, а тому, так мені думається, на мою думку, що сама велика відповідальність за те, щоб зберегти його надбання, його творчість і збагатити, ця відповідальність повинна бути саме лежати от тут на його земляках. Тому що втратите ви її, це ви втратите і зневагу до себе, я так розумію. От Анатолій Панасович людина, яка варта, варта і ще раз варта цього. Він наша сучасність і він наше майбутнє, тому що його твори мають право і будуть жити. Я вам дякую.